Команду знали, з командою вже грали у весняному чемпіонаті, тому ставили задачі максимально як можна більше забити м'ячів, контроль м'яча, щоб був, і хлопці, щоб те, що ми награли в тренувальному процесі, все, щоб ми здійснили. Такі задачі хлопці виконали все на сто відсотків, трохи тривога нам мішала. Ну, молодці хлопці, поздравляю їх.
Команда завершила перше коло на першій сходинці. Скажіть, будь ласка, яким видалося це коло для команди?
Коло пройшли без втрати очок, стопроцентний результат. Це дуже моя благодарність хлопцям за те, що вони працювали на тренувальному процесі і все виконували, і хотіли цього. Ми ставили максимальні задачі на кожну гру, і хлопці це виповнили. І це респект їм.
Гра була напруженою, тому що було дві тривоги. Ну, нам вдалося забити швидкі два голи, і гра була більш спокійною.
Команда завершує перше коло на першому місці. Яким загалом видалося це коло?
Ну, складним коло було. Багато напружених матчів було, наприклад, з «Металістом» та з У Ф К. Команда в гарному настрої готується до першого туру другого кола.